Вас на моєму каналі, мене звуть Юнона, і сьогодні в мене вихідний, як я обіцяла, ми з вами розіграємо подарунки по завершенню нашого СП разом з Повітруля. Я, знаєте, з нетерпінням чекала цієї миті. Сьогодні в мене довгоочікуваний вихідний. Я вирішила не відтягувати дуже надовго наш розіграш. І саме сьогодні, перший вихідний, 22 число, 22 жовтня, сьогодні середа. Відразу зараз змонтую це відео і виставлю, щоб ви все побачили. Давайте з вами розіграємо. Розіграємо три подарунки, але я так собі вирішила. Зараз трішечки невеличка кількість інформації, і ми розпочнемо для самого солоденького, саме смачненьке робити з вами, розігрувати. В нас є три подарунки, як я і казала вам. Перший подарунок нам надала моя глядачка Марія. Це буде великий набір Венеція, який ми розіграємо серед всіх учасниць, які приймали участь в нашому СП, незалежно від того, чи є фініш, чи його немає. Це, я ж кажу, подарунок від моєї глядачки. Два подарунки, які підготувала я своїми власноруч, скажімо, ні, ну тобто руками Галі, <laughs> я тільки переказала гроші, а Галя підготувала два подарунки. Вони по факту рівноцінні, скажімо так. Одна тематика, скажімо, одна у нас начинка, але одна серія, скажімо так, але з цієї серії різні сюжети. Але по факту вони однакові, ці подарунки. Там немає такого, я не готувала. Там хтось, якщо попаде закладинка для маленьких, я робила маленькі подарунки. Ні, такого немає. Я зробила два рівноцінні, повноцінні, нормальні подарункові наборчики, скажімо так. І тому я, знаєте, що хочу зробити? Давайте не будемо зараз нікого ділити. Фініші, ні фініші. Люди приймали участь в нашого СП. Я художник, я так бачу, тому що я власниця і організатор цього СП. І я приймаю саме сьогодні спонтанно таке рішення, що я хочу, щоб кожна людина, яка приймала участь в нашому СП, мала можливість отримати подарунок. Мала, знаєте, якщо рандом обере саме ваш номер і у вас не буде фініша, то тоді я для вас зроблю окремо ще один додатковий набір саме від себе. Це не буде мати стосунок до тих двох, що я вже підготувала. Просто я звернуся до своєї вишивальної подруги Галі Сидоренко, зберу ще один, може, якийсь невеличкий подаруночок для таких людей, якщо зараз рандом обере людину, яка не зробила фініш. Тобто, ну, це моє бажання. Ще є така можливість, що Хтось з дівчат, які живе в Німеччині, в нас Німеччина 3 учасника, мені здається, 3, якщо я не помиляюсь. Дівчат, якщо вас більше, ви мені напишіть, будь ласка. Якщо зараз хтось з дівчат переможе, хто саме живе в Німеччині, тому що я з Німеччини, мені простіше буде переслати подарунок саме з Німеччини, ніж його десь шукати, там кому передати, бо я знаю, що дівчата деякі є, в кого нікого знайомих немає і родичів не лишилося саме в Україні. Тому таким чином буде ще можливість додатково щось отримати. Це в тому випадку, якщо рандом вирішить, скаже, ну, всі так всі. <laughs> Подивимося, що зараз нам обере рандом, що саме ми будемо з вами робити. Тому давайте розпочнемо наш розіграш. Всі учасниці, номерки, яких я зараз назву, яких нам вибере рандом, величезне прохання, надайте свої адреси мені в особисті повідомлення. Ще трішечки інформації, ті подарункові наборчики, які ви отримували, які вам надсилала саме торгова марка "Повітруля". Якщо у вас є відшитий цей набірчик, ви його відшили, ще й оформили, то величезне прохання надати мені фотографії в особисті, ніде їх не виставляти, тобто власноруч, тому що саме голосування наших глядачів буде на моїй сторінці в Інстаграм. Я буду виставляти анонімно, я не буду казати, хто автор цієї роботи. З співавторства я також буду ставити ще виробника. І таким чином на моїй сторінці ми розробимо з 1 листопада по 14, ну давайте по 15 листопада, зробимо голосування глядачів. Чий оформлений, вишитий оформлений цей маленький подарунковий наборчик набере більше лайків, той і переможець, той отримає ще один подарунок, який вже теж підготовлений і лежить в моєї вишивальної подруги, моєї вишивальної феї Галі Сидоренко, і чекає свого переможця. Але це буде трішечки згодом, скажу, до першого числа у вас є можливість вишити ці набори, оформити їх якось креативно, може, ну, як вам заманеться, надати ці фотографії саме мені в особисті. Першого числа я їх виставлю на голосування. Єдине, що після 15 числа, коли голосування буде завершено, коли ми з вами дізнаємося, хто переможе, коли я відправлю вже цей подарунок за приз глядацьких симпатій серед подарункових наборчиків, я просто буду чистити свою сторінку, ті фотографії я потім повидаляю. Все одно у вас ваші роботи є на вашій сторінці, тому, в принципі, ну, це мені необхідно саме тільки для того, щоб зрозуміти, кого оберуть наші глядачі.
Ну, давайте розпочнемо все ж таки з вами обирати переможців. Зараз ми з вами будемо розігрувати перший набір, який надала моя глядачка Марія. Це набір, великий набір Венеція, за що їй величезне-величезне дякую. Ми його зараз розіграємо серед всіх учасниць, немає значення, чи це фініш, чи це не фініш, немає значення. Так, зараз де мій рандом, який я підготувала. В нас зараз 66 учасниць. 66 учасниць. Ну і давайте з вами згенеруємо перше число. І це в нас номер 21. Номер 21. І зараз перейдемо з вами в таблицю для того, щоб подивитися, хто це, що за учасник. Номер 21. Це в нас Майя. Майя Каченята. Так, зараз Майя Каченята. Записую Майя Каченята. Це в нас Венецію вона отримала. Венеція. Отримує подарунок Венеція. Зараз ми з вами підемо, де я підготувала всі ваші... Так, що то таке? Де я підготувала всі ваші папочки, я їх нікуди ще не дівала. До розіграшу я все зберігла. Номер 21. Це Майя, вона зробила фініш 15.07. Ось ці неймовірні каченята. Отримує в нас, Венецію за цих каченят отримує в нас Майя. Отака чудова робота. Ви бачите нікнейм в Інстаграм і фотографію учасниці, тобто все прозоро, все чесно. Каченята приносять перемогу, приз від моєї глядачки саме Майї, і Венеція поїде саме до неї. Майя, я вас вітаю, я дуже радію. Я взагалі, знаєте, тримаю кулачки за кожного нашого учасника. Хто б не переміг, що б не було, не має значення. Я дуже хочу, щоб кожна з вас була щаслива, мала змогу отримати подарунки. Я взагалі людина, яка дуже-дуже полюбляє дарувати подарунки. Мої подруги це знають і мої глядачі це знають. Я людина, яка радіє, певно, навіть може більше від того, що я дарую подарунки. І бачу, знаєте, емоції людей, які їх отримують. Інколи я це роблю спонтанно, сюрпризом або ще щось. Знаєте, я взагалі людина дуже емоційна, я емпатична людина, я дуже таки з великим порогом, кажуть, емпатії, тому що я відчуваю, мені здається, почуття кожної людини, з якою я спілкуюся. І мені інколи хочеться зробити якийсь додатковий подарунок, якісь, знаєте, хвилинку щастя для своєї вишивальної подруги, бо, ну, інколи в мене таке буває. І, ну, не інколи, може, буває інколи частенько. <laughs> Тому я полюбляю дивитися саме відео дівчата, коли знімають, мої Блогери-подруги, коли там спонтанно щось якимось сюрпризом я можу організувати, я таке можу. І коли я бачу емоції дівчат, знаєте, таке враження, що я сама власно отримала цей подарунок, що я переможник, а не моя вишивальна подруга або, наприклад, учасник мого СП, або ще щось. І мене, якщо у вас буде бажання і можливість, виставляйте фотографію того, що ви виграли на своїх сторінках в Інстаграм, може в сторіс, як вам буде зручно. Ну, похизуйтеся трішки, покажіть, що ви отримали. Нам буде дуже цікаво, я так собі думаю. І переможниця перша, це в нас 21 номер Майя. Венеція поїде від моєї глядачки Марії саме до Майї. Давайте будемо з вами генерувати надалі. Що ж нам обере наступного учасника, хто в нас переможник номер 17. Номер 17. Ми зараз подивимося, хто в нас номер 17. Це я пишу перший подарунок від мене. Подарунок мій. Зараз ми з вами подивимося таблицю. І номер 17. А номер 17, хто в нас? Люба Бісер Сторі. <laughs> Люба, я тебе вітаю, твій метелик, твоя мертва голова приносить тобі перемогу саме як учасниця фінішів, серед фінішів нашому СП разом з Повітруля. І Люба Бісер Сторі отримає один з подарунків, який я підготувала своїм учасницям. Я не буду казати, що це саме є, але я знаю, що в Люби таких наборів немає. <laughs> Я маю надію, що кожна учасниця, хто отримає свої подаруночки, що у вас не буде дублів, що я не повторилася з подарунком саме в вашому випадку. Так, Люба Бісер Сторі в нас отримає перший подарунок від мене. І давайте будемо з вами розігрувати зараз другий подаруночок, який я підготувала також від мене. І це номер 53. А номер 53 це хто в нас? Це хто? Дівчата, чесно кажу, я не пам'ятаю, хто. Я навіть не знаю, які в мене номери. Номер 53, 52, 53. Це в нас Людмила. Це в нас не фініш. Зачекайте. Так, 53, я нічого не плутаю. Бачите, номер 53. Люба, тобто, ну, це не номер по порядку, ось номери по порядку. 53-й це в нас не Люба, Люда, перепрошую. Люда з хатинкою, це не фініш. І це буде додатковий подарунок, який я сама підготую додатково для учасників, які не фінішували, в якому сенсі я вам казала на початку цього відео, що якщо попадеться номер людини, яка живе за кордоном, або людина, яка не фінішувала, Я зроблю ще додаткові подарунки від себе, тому що я не хочу нікого ділити. Якщо рандом обрав саме вас, то ви переможець. Тому канал Закохана, здається, якщо... Так, Закохана, Люба Закохана. Люда Закохана, перепрошую, Люда, Люба. Бо перший переможник був Люба, Люба Бісер Сторі, а другий переможник, ну, в сенсі тих подарунків, які я підготувала, це в нас Люба буде перша, 17-та в нас Люба, я не написала, а 53-й це в нас Люда. Люда, так, пишу Закохана, і це додатковий подарунок. Подарунок. Єдине, що Люда, вам прийдеться трішечки почекати, тому що це не запланований подарунок, і я спонтанно вирішила, що він буде. Тому прийдеться трішечки, трішечки вам, можливо, зачекати, поки він приїде до моєї вишивальної подруги Галі Сидоренко. Тому чекайте. Ну, в другий подарунок мій, другий він не розіграний, додатковий це не другий приз, основний. Другий приз, і давайте ми згенеруємо ще одне число для того, щоб дізнатися, кому ж все ж таки поїде номер 10. А номер 10, кому поїде другий подарунок, який ми вже з Галею підготували для вас. Номер 10. Так, дивимося, номер 10. Номер 10 – це є Віола натюрморт з полуницею. Так, пишу Віола. Так, правильно, номер 10, Віола, натюрморт з полуницею. Натюрморт з полуницею <laughs> отримає Віола. Дівчата, я вас вітаю. Давайте, знаєте що, я не показала вам, дівчат, переможниці, бо я на таких емоціях, чесно, мені так кортіло дізнатися, хто в нас з вами переможник, тому, знаєте, до Майї, до каченят я зайшла, а до Люби і до решти дівчат ні. Так, перший переможець номер 21, набір Венеція, ми вже побачили каченята, які виграли. Номер 17, це в нас є Люба, бачите, я нічого не брешу. Це був фініш у нас 15.06, 17 номер Люба Метелик. І Люба Бісер Сторі отримує перший приз, який до неї поїде. Ну, Люба на адресу я маю. <laughs> І ось така мертва голова приносить перемогу нашій Любі. Люба Бісер Сторі отримає перший подарунок. Потім додатковий подарунок. Так, давайте я позакриваю, це нам не потрібно. Додатковий подарунок, який я організувала спонтанно тільки що, скажімо так, це номер 53. 53, це у нас хатка. Бачите, Людмила, хатка з мальвами. Номер 53, і це в нас блогер також Люба. <laughs> Дівчата, я перепрошую, я на емоціях, тому не звертайте на мене увагу. Я дуже радію, що ви переможці, ну, за кожного, за всіх. Мені так кортить всім надати подарунки, але переможець, на жаль, може бути, ну, саме за правилами, скільки ми зробили. Я і так намагаюся, знаєте, щоб кожному було добре. Коротше, Юна починає молоти якусь дурню. Ну, <laughs> це як завжди. Так, що я хотіла сказати, сама себе збила. Сама себе збила. Так, ну давайте далі подивимося приз, другий приз, який отримала нас Віола, який вже підготовлений. Це в нас Віола під номером 10, фініш був 15.07. І в нас ось цей натюрморт з полуницею приніс також перемогу Віолі, це наша учасниця. А що я хотіла сказати за Люду, що вона до нас доєдналася не з самого початку нашого СП. Ось я сама себе збила на емоціях, знаєте. І людина приймала участь, мені здається, тільки 3 місяці. І бачите, фортуна, така фортуна, спонтанна, що вона може принести перемогу кожному учаснику, тому приймайте участь в СП, не опускайте свої руки, якщо у вас щось не виходить або ви щось не встигаєте, хоча б трішечки виставляйте свій звіт, хоч 10 хрестиків, хоч 20, немає значення. Тому що має можливість отримати подарунок спонтанно, бачите, як зараз кожна людина, яка приймає участь в СП, хто, знаєте, треба йти до цілі, не треба опускати руки. За це, знаєте, я постійно так собі кажу, і це моя порада сам особисто від мене. Тому Віола – це в нас останній переможець саме серед учасників фінішів. Якраз два подарунки, які я підготувала, вже готові. Один полетить до Люби Бісерстори, інший полетить до Віоли. Подарунок від глядачки полетить в нас до Майї, а додатковий подарунок, який отримає в нас Люда, то я вже підготую його зараз буду писати Галі, що треба нам ще один додатковий подарунок, щоб він був. Дівчата, хто хоче приймати участь в розіграші ще в одному, приз глядацьких симпатій серед учасників, які вишили свої маленькі наборчики, які подарувала Повітруля, то велике прохання до 1 листопада надати мені фотографію ваших робіт, які я буду виставляти, і у вас ще буде додатково можливість, саме глядачі оберуть, хто буде переможником. Ну, а на цьому все, дівчата. Я маю надію, що ви дуже сваритися на мене не будете, тому що я перший раз проводжу такого типу розіграші.
Я взагалі, знаєте, дуже сильно нервувала, щоб все пройшло гладко, щоб ми всі мали змогу приймати участь в розіграші, щоб не тільки ті люди, які фінішували, але й ще ті дівчата, які також намагалися дошити свої роботи, мали змогу отримати свої подаруночки. На жаль, рандом не захотів нам вибирати дівчат з Німеччини, <laughs> тому додаткового подарунку ще одного не буде. Ну, подивимося, в нас буде ще багато СП, в нас буде ще можливість грати разом, обирати переможців. Це такий, знаєте, саме такого формату розіграш в мене перший, тому що попередньо, коли я робила СП, я тягнула папірці, а зараз я вирішила саме з рандомом погратися, тому цей раз мені допомагав рандом таким чином. Так, що ми дивимося з вами? Давайте таку якусь цікаву картинку з вами поставимо. І ну, ось таким чином наш розіграш завершений. Дівчата під номером 21, 17, 53 і 10, я вас вітаю. Я ж кажу, мені дуже кортить, щоб був переможник кожен, але я не знаю, на рахунок ще розіграшу саме від торгової марки «Повітруля», вони яким чином чи будуть робити це, зараз я вирішу це питання саме з ними. Але це подарунки, які ми з вами розігрували, це подарунки саме від мене. Це те, що я хочу вам надати, і нехай буде свято, незалежно від того, які в нас сумні дні, і мені дуже кортить, щоб кожна дівчина, кожна з учасник, кожен, ну, взагалі кожна людина, щоб ми всі були навіть такі, знаєте, в темні дні. Зараз буду казати словами Гаррі Поттера, бо я поттеріан, <laughs> я обожнюю Гаррі Поттера, що навіть самі темні дні приходить світло. Тому маємо надію, що все буде в нас найближчим часом супер класно, перемога настане, будуть мирні дні і все в нас буде класно і добре. Тому давайте будемо з вами завершувати, бо моя емпатія починає мене, знаєте, захлинати, і я можу плакати. Тому того не треба. Сьогодні в нас хвилинка щастя, сьогодні в нас є переможці, сьогодні є дівчата, які отримують свої подарунки. Приймайте участь в СП, тому що ну, СП – це взагалі така окрема атмосфера, це не тільки щастя подарунків, а просто спілкування, показати свою майстерність, показати свої роботи, свої просування, спілкування з однодумцями. Це настільки класно. Я взагалі як людина, яка постійно приймає свою участь в СП, в будь-яких СП іграх, я людина азартна, ви знаєте. Я раджу кожному, приходьте до нас в наші групи, грайте, приймайте участь, тому що це емоції, це позитив. Це не тільки вишивка, це не тільки наша творчість, це ще позитив спілкування, знаходження нових друзів. Ну, взагалі це багато-багато інших різних плюсів. І Від того це тільки класно. Це не об'язаловка, як десь дівчата мені казали, це свято. Тому свято все одно має продовжуватися, не дивлячись на те, що мені дуже сумно, що наше СП завершилося. Але будуть інші СП. Я вам обіцяю, що 7 листопада ми розпочнемо з вами нове СП. Задумка вже є. Так само буде півроку, але про це все я вам розповім згодом. І я думаю, що може навіть завтра я зніму нове відео, і ми з вами поспілкуємося. Я вас запрошу в нове СП, де будуть також подарунки. Ну, ви знаєте, я людина, яка дуже полюбляє свята і надавати свято своїм глядачам. Тому подарунки в будь-якому випадку будуть, які я підготую сама, як завжди сама. Тому що я ж вам повторююся ще раз, я обожнюю дарувати подарунки. Я обожнюю дарувати свято, я обожнюю дарувати позитив. Тому, дівчата, давайте будемо з вами завершувати. Всіх переможниць я вітаю, чекаю ваші адреси в свої особисті. Ну, а на цьому все, як не шкода, на цьому все, будемо з вами завершувати. Всім па-па-па-па і до зустрічі в новому відео.